Михайло Матущак, підполковник Д П С У, я б сказав, учасник організованого злочинного угрупування Дейнеко Слюсарева, підполковник В О Мукачівського прикордонного загону. Здавалось би, він повинен дбати за особовий склад для того, аби всі рівномірно розподілялися для скерування у сектор виконання бойових завдань, а не тільки це К П П Тиса, та? Але Михайло Матущак знає, що за ним Дейнека, за ним Слюсарев, і як у середовищі проросійських зрадників Д П С У Слюсарева кажуть, позаду них Москва. Тому він проводить в стані алкогольного сп'яніння наради, він зовсім не звертає уваги саме на професійний кадровий склад прикордонників, тих, котрі здатні захищати інтереси української держави та український кордон. Неодноразово з'являлися в мережі, у телеграм-каналах записи з тим, як він в стані алкогольного сп'яніння просто розкидається людьми. Ті, кого можна поставити для, як я вважаю, збагачення Дейнеко Слюсарева і гри на догоду руським ворожим силам, то не відправляє в сектор. А ті, хто справді потрібні українській державі, я б назвав золотим фондом, він їх системно, постійно скеровує куди? Правильно. Аби не бачити, аби не заважали заробляти гроші. Про Мукачівський прикордонний, про Матущака, про те, як він діє на нарадах, як він поплюжить Державну прикордонну службу. Д П С У не для таких, як Дейнеко, Слюсарев. Д П С У повинна бути окремим родом військ. Там правдиві солдати, правдиві офіцери, котрі мужно захищають українські кордони, українську землю. І такі, як Матущак, своїм п'яним угаром під час нарад та розкиданням солдатами і офіцерами не повинні бути у структурах Державної прикордонної служби. Далі буде.